Всім привіт! Мене звуть Анастасія, і сьогодні ми розберемо найпопулярніший запит на моїх онлайн-консультаціях. Чи можливе здорове сяйво шкіри? Я відповім так, так і ще раз так. В першу чергу ми маємо звернути увагу, що здорова шкіра – це шкіра, яка має базовий домашній догляд, тобто демакіяж ввечері для зняття макіяжу та забруднень. Друге – це очищення, яке ми використовуємо вранці і ввечері, тонізація, зволоження і сонцезахист на ранок. Без базового догляду лише активами ви не досягнете жодного результату, а можете лише прийти до того, що шкіра буде подразнена, червона і без бажаного результату. Якщо у вас є акне, тобто періодичні або постійні висипання, ви коригуєте свій домашній догляд активними компонентами або лікарськими засобами, які призначає косметолог або дерматолог, досягаєте ремісії і вже тоді маєте класну сяючу шкіру. А щоб досягти магічного результату, класного сяйва, ви можете додати до свого догляду два компоненти. І сьогодні я вам розкажу про засоби, які мають ці компоненти. В першу чергу це вітамін С. Окрім того, що він дає природнє сяйво, він також стимулює колагенез, тобто покращує тонус шкіри, покращує мікрорельєф і освітлює пігментацію. Другий компонент, який класно працює в парі з вітаміном С, це ферулова кислота. Її називають ще голлівудською кислотою. Ці активні компоненти можуть бути в одному флаконі, а можуть бути окремо, в залежності від того, яка в нас схема, яка в нас кількість активів і що в нас є в базовому догляді. В першу чергу хочу розповісти про класну антиоксидантну сироватку від компанії Cantabria Labs, серія Endocare. Там міститься ферулова кислота та вітамін С. Це комбо антиоксидантів, яке дає захист від фотостаріння, яке дає освітлення, яке дає магічне сяйво, ранковий догляд, ця сироватка, сонцезахист і ніякий макіяж вам вже не потрібен. Є також бюджетний аналог цієї сироватки Timeless Вітамін С, в якій теж міститься вітамін С і ферулова кислота. Кантабрія від Timeless будуть відрізнятися текстурою, якістю, ціною, а також ароматами і наступним результатом. Також ферулова кислота представлена в сироватці від українського бренду Smart for Derm. Класна сироватка, яку ви можете знайти в тому числі на моєму сайті, називається Ферулік, містить в собі не тільки ферулову кислоту, але й ще комплекс кислот, які будуть боротися з постакне і надавати природнє сяйво шкіри. Ну і на фінал це паци з гліколевою та саліциловою кислотою, які будуть покращувати мікрорельєф, які будуть стимулювати оновлення шкіри, її природнє сяйво, і всі активні компоненти, які ви наносите на свою шкіру, будуть працювати краще. Дякую за увагу, любі! Всім па-па!